Осінь дві тисячі двадцять третього року тривалий час була лагідною до українців. Не було затяжних злив та різких перепадів температури. Натомість над містами й селами сяяло бурштинове сонце. Водночас ідилія золотої пори завершується. Синоптики назвали дату останнього похолодання та заморозків. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, вже з понеділка, шістнадцятого жовтня, розпочнуться холода. Температура повітря по всій Україні різко знизиться. В денний час доби очікується від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів тепла. Лише у південно-східних областях буде на пару градусів тепліше, до плюс шістнадцяти, плюс сімнадцяти. Але це ненадовго, тому що вже у вівторок, сімнадцятого жовтня, і там температура знизиться, і надалі вже буде холодно. Разом з похолоданням шістнадцятого жовтня прийдуть дощі майже по всій території країни. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Також у період до п'ятнадцятого жовтня нічна температура буде плюс п'ять плюс десять вночі, денна температура в межах від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти трьох. Це буде супроводжуватися невеликими дощами до кінця поточного тижня. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!